Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з аплікації і пропоную вам зробити ось таку листівку до Дня Незалежності. Це свято, яке ми з вами будемо вже скоро відмічати. Подивіться, ця листівка нагадує наш прапор синьо-жовтий, а червоний мак – це пам'ять, це символ пам'яті про нашу незалежність, як вона нам зараз дуже нелегко дістається. Отож, для того, щоб зробити нам цю листівку, я пропоную вам приготувати папір синьо-жовтий, ось такі червоні тоненькі стрічки для квіточки мак, кружечок чорного кольору та зелені листочки. А ще ось таке трафарет, ножиці, папір, клей і простий олівець. Тож починаємо працювати. Спочатку ми складемо навпіл папір жовтого кольору та синього і розріжемо їх ось на такі дві смужки. Зверху у нас синій колір, це символ нашого неба, як в нашому прапорі. А знизу жовтий колір, це символ золотої пшениці. Отак ми їх з вами з'єднаємо. Потім візьмемо ось такий трафарет серця, серце нашої країни, України. Обведемо простим олівцем. Та ножицями. Я вже знаю, що ви всі вмієте працювати ножицями, знаєте, як поводитись з ними. І ось так вирізаємо по лінії, яку намалювали простим олівцем.
Ось і готове наше серце нашої неньки України. А зараз ми з вами зробимо квітку мак, символ пам'яті. Ми беремо оці червоні стрічечки, ось так клеєм смазуємо, приклеїмо, потім знов ось тут клеїмо і переклали. І ось так трішечки. Ось так ми з вами приклеїмо 4 смужки. Ось так. А серединку ми з вами приклеїмо зараз чорний кружечок. Ось так. Ось така квітка у мене вийшла. Ще у нашої квіточки є зелені листочки. Подивіться, ми тільки посерединки. Угу. І ось так. Ось і наша листівка вже готова. Ось така вона в нас вийшла з об'ємною квіточкою мак.